Об'явлення, розділ 3. Послання до церкви в Сардах. Ангелу церкви в Сардах напиши: Так говорить той, хто має 7 Божих духів і 7 зірок. Я знаю твої діла, ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Прокинься та зміцни те, що залишилось і є при смерті. Бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Отже, згадай, що ти отримав та почув. Дотримуйся цього та покайся. А якщо ти не прокинешся, я прийду, як злодій, і ти не знатимеш, о котрій годині я прийду до тебе. Але ти маєш у Сардах кількох людей, які не опоганили свого одягу. Вони будуть ходити зі мною, одягнені в біле, бо вони достойні цього. Той, хто переможе, буде, як і вони, одягнений у біле. Я не викреслю його імені з книги життя, а визнаю його ім'я перед моїм Отцем та його ангелами. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Послання до церкви у Філадельфії. Ангелу церкви у Філадельфії напиши: Так говорить той, хто святий і праведний, хто має ключ Давида. Того, що він відчиняє, ніхто не зачинить, і того, що він зачиняє, ніхто не відчинить. Я знаю твої діла. Ось я поставив перед тобою відчинені двері, яких ніхто не може зачинити. Хоча ти маєш мало сили, але послухався мого слова і не зрікся мого імені. Ось я дам тобі зі зборища сатани, тих, хто називає себе юдеями, хоча вони не юдеї, а обманщики. Я змушу їх прийти й поклонитися до твоїх ніг, і пізнають вони, що я полюбив тебе. Оскільки ти дотримався мого слова бути стійким, то і я збережу тебе від години випробувань, яка має прийти на всіх людей, щоб випробувати жителів землі. Я скоро прийду. Тримайся того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Того, хто переможе, я зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він ніколи його не покине. Я напишу на ньому ім'я мого Бога та ім'я міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить із неба від мого Бога, а також і моє нове ім'я.
Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Послання до церкви в Лаодикії. Ангелу церкви в Лаодикії напиши: Так говорить той, хто є Амінь, вірний і правдивий свідок, володар творіння Божого. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ж ти був холодним або гарячим! Але оскільки ти лише теплий, ні гарячий і ні холодний, я виплюну тебе з мого рота. Бо ти говориш: я багатий, я збагатився, і мені нічого не потрібно. І не усвідомлюєш, що ти нещасний, жалюгідний, бідний, сліпий і голий. Я раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, білий одяг, щоб одягнутися й не показувати своєї ганебної наготи, і мазь для очей, щоб ти міг бачити. Я докоряю тому, кого люблю, і караю його. Тож будь ревним і покайся. Ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, я зайду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тому, хто переможе, я дам право сидіти зі мною на моєму престолі, так само, як і я переміг і сів з Отцем моїм на його престолі. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам.